Я відповім чесно, то, що я думаю. Мабуть, я помиляюсь, але от те, що я бачу. Ворог цілі задекларував. Когось через розстріли, когось через табори, когось через страх. Ну, тобто, дивіться, у них дуже серйозний план. Якщо ворог міг розкрити публічно свої плани, то їх бажано помножити взагалі на два і бути готовими до найгіршого сценарію. Дивіться, експерти, аналітики, все, що нам говорять про терміни, ви бачите, що вони помиляються. Є одна особистість, яку ніхто ніколи в житті спрогнозувати і передбачити не може. Ця особистість називається Бог.
Ось, добре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось ви, в принципі, я так зрозумів, що ви постійно були в цьому контексті, як капелан, як військовослужбовець, тому для вас нічого дивного не було, ви мали попередній план, складений за 2 роки до того. І ви кажете, що війна, вона на роки. На вашу думку, от наскільки об'єктивно, там, як ви можете оцінити зі своєї сторони, ну це не об'єктивно, але зі своєї сторони, як ви можете оцінити, наскільки довго буде ще тривати ця війна, як ви бачите розвиток подій взагалі, який далі буде відбуватися?
Так, не хотів я це питання чути і на нього відповідати, тому що вона відповідь має бути не дуже такою. Розумієте, є два психологічних моменти. Що, от, якщо б ви запитали, коли я хочу, щоб вона закінчилася, я б сказав би, коли сьогодні хотів би, щоб закінчилася. От, так, краще вчора. А <clears throat> коли вона закінчиться, дивіться, я скажу так. Я відповім чесно, то, що я думаю. Мабуть, я помиляюсь, але от те, що я бачу. Але дослухайте до кінця з висновком. Я думаю, що ця війна непроста. Вона може бути досить довгою. І то довгою, якщо нам будуть нас підтримувати озброєнням будуть. Давайте з самого початку. Навіть не скільки вона буде йти, ця війна, продовжуватись, а які цілі цієї війни. Ми так якось обходимо це. Давайте усвідомимо дуже прості цілі. Ворог цілі задекларував. Наші цілі мені наполовину зрозумілі, наполовину незрозумілі. Да? Нібито, ну, там, звільнити Україну до кордонів 91-го року. Ну, щось таке звучить. Зрозуміло. Нібито. Далі не зрозуміло, що далі. Але, ну, поки це залишимо. Які плани у ворога? У ворога плани більш зрозуміліші. Вони чітко звучать. Воно називається денацифікація, демілітаризація, денацифікація України. Що таке демілітаризація? Ну, зрозуміло, це зробити Україну повністю переможеною і обеззброєною. Ніхто сам обеззброюватись не буде, хоча ми така унікальна нація, що ми додумались до цього стосовно ядерної зброї.
Але принаймні, щоб ми сказали, ну от ми будемо демілітаризованою країною. Ну так не буде. Тобто це демілітаризацію потрібно зробити через військову перемогу, якою перемолоти, зламати повністю Україну. Це їх мета. І денацифікація у них мета, це ж відкрита мета. Тобто, що таке денацифікація? Це два варіанти. Це або знищити повністю українську націю як таку, ну, максимально, або завоювати її і зробити денацифікованою, щоб ми відмовилися від своєї ідентичності. Тобто цей варіант можливий, коли знову буде нова колоніальна імперія, імперія зла, як назвав Рейган її, і вони тоді нас денацифікують. Тобто когось через розстріли, когось через табори, когось через страх. Ну, тобто, дивіться, у них дуже серйозні плани. Я ж їх не придумав, тобто це ну, відкриті джерела, всі чули про ці плани. Якщо у ворога такі серйозні плани, то скільки може бути ця війна? Давайте навіть не я буду відповідати на це питання, я даю вам такі навідні інформацію, щоб ви могли самі подумати. Тепер далі, наступна інформація. Десь місяць тому, може півтора місяця, з'явилася інформація, що Путін, коли зустрічався з Сі Цзіньпінем, сказав йому, що я збираюся воювати 5 років. Знову, це там не яка там якась конспірологія, це відкриті джерела, заходите в інтернет, дивитесь цю інформацію. І її там якби повторюють або транслюють серйозні експерти, відповідальні люди, ну, значить, це, скоріш за все, правда. Він таке говорив. На які думки нас це має наштовхувати? Це він сказав у минулому році. Для мене, як людини прагматичної, якщо ворог міг розкрити публічно свої плани, то їх бажано помножити взагалі на 2 і бути готовими до найгіршого сценарію.
Тобто, що ресурсів у них є років на 10.
Розумієте, вони, на превеликий жаль, вони змогли налагодити своє ВПК, побудувати нові заводи. І дійсно у них ресурс при умові, що в Європі нічого не змінюється, у нас, якщо нічого не змінюється, то вони можуть мати перевагу, і як ця перевага трансформується в кількість років, мені важко сказати, але ну, щось типу цього. Тобто не один рік це точно. Я можу дуже багато говорити різних речей, але саме головне на завершення. Експерти не можуть, дивіться, експерти, аналітики, все, що нам говорять про терміни, ви бачите, що вони помиляються. От 2 тижні, ну не вийшло за 2 тижні. Ну от уже, мені це так дратувало, особливо в 22-му році. Ключовий у нас буде червень, червень ключовий, ну, липень ключовий, серпень ключовий, осінь ключова, ще щось ключове, і так з року в рік, з року в рік. Важко щось прогнозувати. Ми можемо передбачити, дивіться, але ми можемо щось передбачити. Кого ми можемо передбачити? В принципі, ми можемо передбачити диявола, ми можемо передбачити людей.
І коли ми збираємо всю інформацію, яку вам навів, я вам дуже мало сказав, але можна це все збирати докупи. І ви можете передбачувати, які ж плани у людей, як диявол на що людей надихає, от, які вони будують перспективні якісь плани. Ми це все можемо передбачити. Але є одна особистість, яку ніхто ніколи в житті спрогнозувати і передбачити не може. Ця особистість називається Бог. Так ось, я як віруюча людина, я визнаю існування Бога, сподіваюся, ви теж. І якщо він існує, то я завжди роблю ремарку. Так, на мій погляд, це досить довга війна з досить серйозними кінцевими планами, про які я вам нагадав. Досить серйозними кінцевими планами. Але єдине, що не можна не спрогнозувати, не передбачити, не попередити, не визначити термін, це з діями Бога. Поки що, насправді Бог себе дуже багато проявляв під час цієї війни, слава Богу. І, можливо, він себе проявить. Ми можемо бачити перспективу на 10 років, а через півроку може все кардинально змінитись, просто кардинально. От. Одна якась, на наш погляд, незначна деталь відбудеться. Ну, наприклад, ми були в 23-му році свідками, така проста штука, билися, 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 билися на Бахмутському напрямку, билися з вагнерівцями, билися з Пригожиним, він раз і каже: слухайте, а що ви розповідаєте, що Україна напала на Донбас? Це все брехня. Ніяка Україна на Донбас не напала. Це ми напали на Донбас, це ми винні в цій війні. Пригожин почав заявляти перед своїм цікавим перформансом. А потім бере і піднімає повстання проти Путіна. Раз. Хто за тиждень до цього міг це спрогнозувати? Та ніхто. Це нічим не закінчилося позитивним для України. Цього разу нічим не закінчилося. Що буде завтра, ми не знаємо. Хто міг з експертів врахувати? Почитайте, послухайте, подивіться. Хто міг сказати, ви знаєте, скоріш за все, буде такий бунт. Та ніхто цього не міг передбачити. І ми з вами нічого передбачити не можемо. Ми просто бачимо людськими очима, що ситуація погана. Ну і прекрасно, чудово, що ми бачимо, що ситуація погана. Це значить що? Значить, максимально треба відкрити двері для Бога і говорити: Боже, вона ситуація погана. Втруться. І це потрібно робити на рівні нації, на рівні максимально християн, в першу чергу. І якщо ми зараз будемо уповати на Бога, уповати як? Молитися і діяти, плюс діяти теж, то він може себе проявити. Тому, і от як відповісти на ваше питання, скільки буде війна, я не знаю. Можливо, вона через місяць закінчиться якимось чудом. Як ситуація так повернеться, там взагалі в світі чи ще десь. А можливо, буде Бог все ж таки дозволить звичайному ходу подій, і ми будемо бачити ще роки, які ми і так бачимо наперед нібито. По-різному може бути.
Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка,
Але вибачаюсь, але позиція християнина, як будь-якої людини, має бути ось така. Сподіваємося на краще
готуємось до гіршого.
до гіршого. Тільки так. Ми маємо бути готові на 100% на самий гірший варіант. І якщо ми будемо готові на самий гірший варіант, як правило, він не відбудеться. Якщо ми були б до 24 лютого на 100% готові до війни, можливо, з війною би до нас ніхто ніколи б і не прийшов би. Це просто так працює наше ставлення, віра і світ. Так все працює воєдино. Сподіваємось на краще, на Бога, на його втручання, але готові по-людськи до гіршого.
Мені здається, також такий момент, що можна побачити, що люди, особливо там в церкві, вони от якщо на початку війни, в принципі, український народ, він так мобілізувався, хто чим міг, хто якими ресурсами, християни палко молилися, трохи з часом люди якось перегорають, охолоджуються, і, можливо, так само ця ситуація, вона дана для того, щоб люди подивилися, проаналізували, що чисто з природньої точки зору, ну, шансів, що закінчиться швидко, немає, щоб зрозуміти, що, Боже, треба молитися все більше до Бога і кликати, що якщо не ти, ну, шансів немає, тільки твоя воля, і щоб пробудити в людей оце от палке прагнення, щоб Бог їх почув, палке прагнення до Бога.
Так. 100%. Дякую. Дякую. Дуже правильно. От тому я вважаю за необхідне говорити правду. Але все рівно боюсь її сказати. Тобто правду так акуратно я говорю, у нас дуже погана ситуація. Але якщо ми будемо більше про це говорити, всі зрозуміють, ну, потрібно дійсно, ну, не... Ми не дійшли до тої стадії, що молитва може вже трошки там стати менш палкішою, розслабитись. Ми дійшли до такої точки, що треба в мільйон раз посилити більше, ніж було у 2022 році. Це те, що я бачу, і це треба доносити. Якщо ми це почуємо, я думаю, що ми зробимо правильні висновки.
Дякую.